Всім привіт! Погодка, як завжди, у нас нельотна, але треба якось ось сюди встановити панельки, тому спробую цим сьогодні зайнятися. Зранку трохи йшов дощ, зараз ніби перестав. Дочекався я, поки дах підсох. Ну, там таке ще мокро, тут я буду ходити, в принципі, вже сухіше, тому зараз виміряю профілі. Ну і поки таке у нас трошки є прояснення, роз'яснення, хочу хоча б встигнути прикрутити ось сюди профіля. Що в мене вийде, будете дивитись в цьому відео. На три панельки у нас три шістдесят, на чотири панельки чотири вісімдесят. Ну і зараз розкрою їх, щоб вони вже в мене були готові, щоб наверх уже затягувати готові. Ну і знову все, дощик у нас капає. Кому потрібен ось такий якісний профіль для сонячних панелей, звертайтеся, я дам номер телефончику, є в мене контакти. Короче, профіль, ну, реально якісний, вже він полежав, це відрізано було болгаркою. Пролежав, я не знаю, десь приблизно місяць-півтора під дощем, і ржавчинки навіть немає. Тому кому потрібно, звертайтесь, номерок я вам підкину. Ну як зробити такий різ чистенький, скажімо, щоб був не припалений, щоб потім оцинковка не злазила. Я беру, ось така в мене пляшка, в пляшці пробита дирка, відмічаю, скільки мені треба відрізати. Ну і одною рукою стою, поливаю, іншою рукою роблю різ. Так виходить, що профіль не перегрівається, цинк не злазить. Ну і таким чином виходить, що він буде у вас служити ще дуже-дуже довго. Так, шматочки порізав, приготував. Ось так легенько в ґрунтовочку краї вмочив. Там, де різав, хай воно всякий, ну скажімо, на всякий випадок буде загрунтовано. Ну і профіля підготував, в принципі, вже можна лізти наверх та починати там щось сверлить, довбать, кріпить. Так, повільно, але потроху роблю. Ті два профіля вже майже закріпив. Нижній профіль вже так, ну, притягнутий, але не закріплений. На верхній просто поки що накинув. Відстань різна, тому що цей каркас він на п'ять сантиметрів зміщений трохи донизу. Тому саме оці каркці профіля виставляю ось так на одному рівні. Ну а так загалом воно дивиться, скажімо так, наче, наче, наче нерівно. Знову мене звідсіля проганяв дощ. Бачимо, знову дах весь мокрий. Але нічого, якось так потроху-потроху. Щось не зроблю. Уже мінус два сверла поламав. Такі коротиші залишились, але нічого. Думаю, ще якась годинка і маю доробити. Дні йдуть, робота не стоїть на місці. Це вже наступний день. І бачимо, вже профіль закріпив повністю. Зараз заліземо наверх. Там треба подотягувати болтики на, на з'єднувачах, скажімо так. І по краях купив болти з міцністю вісім і вісім, ну, щоб трішки були міцніші, бо так ті, що брав, були п'ять і п'ять, то якось, скажімо, нема довіри до них. Так що зараз піднімаємо сюди, ну і будемо вже доробляти, дотягувати.
Сьогодні у нас сонячно, чи точніше хмарно з проясненнями. Ну і подивимося, що виробила сьогоднішня сонячна станція на сьогодні. Акумулятор збираю, по ньому знімаю окреме відео. Ну, поки в мене не вистачає деталей, так воно стоїть усе розкорочене, але, в принципі, скажімо так, в процесі. Ну що ж, на старому акумуляторі дев'яносто сім відсотків. З сонечка у нас залітає дев'ятсот сімдесят сім ватт. За сьогодні згенеровано дванадцять кіловат годин. За весь час дві тисячі триста сімдесят кіловат годин. Ну і, в принципі, будинок споживає, що у нас там два кіловати сто шістдесят сім ватт. Ну і сьогодні спожито у нас п'ять і п'ять. Але якби я знав, що було сонячно, то я б на ніч не вмикав би його, скажімо так, щоб воно брало з мережі. Останні дні у нас були похмурі, дощові, тому я включав його, ну, скажімо, на ніч, на коли нічний тариф, то я його вмикаю, там у мене стоїть два ампери на зарядку, от як бачимо, а три ампери на зарядку стоїть. Ну і воно там якийсь кіловат, півтора за ніч, в принципі, заливає. Ну і так, а вдень знову сидимо на тому, що, що нам дає сонечко. Ну і сьогодні я не знав, що було сонце, можна було, в принципі, ці три кіловат години з мережі ночі не брати, а дало б його все сонечко. Але ж я не знав, що воно вилупиться, тому якось так. Це зараз у нас тут працює бойлер у будинку, я підключив. Хай гріється, щоб не по ночному тарифу гріть, а від сонечка. Ну, я думаю, трішки ще буде там не дванадцять кіловат годин, можливо там тринадцять, можливо чотирнадцять, в залежності від того, скільки ми встигнемо спожити до того часу. Ну і вся генерація в один кіловат, один там півтора кіловати у нас іде з ось цього поля, яке там, ну, на даний момент там вісім кіловат годин. Але ж бачимо, що воно знаходиться ось там, а сонце знаходиться ось там. Зараз би добре працювало ось це поле, але поки що його немає, але, скажімо так, я в процесі монтажу, в процесі встановлення. Бачимо, що профілі закріпив, показую ближченько. Ну, залишаються мені ці маленькі болтики, точніше, більше болтики замінити на маленькі. І, в принципі, все вже в мене буде готово, можна буде встановлювати панельки. І щоб в мене було бажання та ресурси це все робити, доробляти. Як завжди, попрошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку та написати коментар на підтримку каналу. Також можна придбати в мене медок, який на носилості мої, де вона там, ці жужики, які вона там внизу стоять. Липка з різнотрав'ям по двісті п'ятдесят гривень за літру та соняшник з різнотрав'ям по двісті гривень за літру. Також для бажаючих підтримати канал однією-двома гривнями, в першому закріпленому коментарі є номер карти Монобанку та PayPal, тобто можна буде закинути дві гривні на розвиток моєї альтернативи. Ще ви дивитесь це відео, і там перед цим за дві хвилинки було чути, як в мене заглючив мікрофон, тобто така ніби луна, ніби у ванні є. То думаю, мікрофон уже скоро Скажімо, віддасть боженці душу, то доведеться ще й на новий мікрофон розкошелюватись. Так що обов'язково підтримуємо канал підписочкою, вподобайкою та коментарем. Як я це все закріпив? Просто профільна труба двадцять на сорок наскрізь просверлив отвір на десять і два. Ну і з такою гаєчкою з контрою все піджав. Тут використав, ну, в принципі, звичайні болти. Тут ось такі болти, які там вдома знайшов, трішки більше, трошки менше. Я думаю, все воно там, в принципі, тримає. По краю, з цього краю, де буде більше вітрове навантаження. Ось такі болти придбав вісім і вісім міцність, а з тієї середини, ну, скажімо, тут вітрова нагрузка, як такої її буде менше. Тому тут болти п'ять і вісім, але з такою теж великою шайбою тридцять сім міліметрів, щоб воно точно нікуди не ділось, так як, ну, тут навантаження буде більше. А тут, в принципі, і так вистачає. Я думаю, що навряд чи його туди хто витягне і зможе вирвати. Так що по крайкам шайби, щоб ви не переживали, а тут, в принципі, ось так. Думаю, все-таки буде досить таки надійно триматися. Ну що ж, у нас, в принципі, вже все. Все я докрутив, всі болтики замінив де треба. Все затягнув. В принципі, каркас вже готовий до встановлення панелей. Ну, але я думаю, це вже буде в наступній серії. Ну, може, ще когось до вечора знайду, хто мені допоможе трішки закинути, можливо, не все там, хоч пару штук. Ну, а так, в принципі, на цьому буду вже завершувати своє відео. Всім дякую за перегляд, всім дякую за підтримку. Ну і все, пока-пока, до зустрічі на каналі. На хто не втік, тому ставлю одну щучку, як я впіймав, хоча їх там вже, напевно, десь штук п'ять, шість, сім, а може десять. Але одну ставлю. Це для любителів рибалки. Закинули швиденько панелі. Вже все на місці. Воно впіймався якийсь дракон. Це у мене вперше в цьому році, коли палку затягнуло аж туди на воду. Зазвичай вона туди вставлена в землю. Бачимо, майже метр вона від'їхала. Ну що ж, пробуємо тягнути. Добре, що страховочка під'єднана і вона нікуди не поплила. Так, щука єсть. Щука, я там бачу, напевно, непогана. А може й погана. Ну, зараз витягнемо, подивимося, яка вона там є. Тупо повезло, витягнув і вже на берегу обрізало мою ліску. Так би могла б вона уйти. А щучка така досить таки непогана. Зараз заміряємо розмір. Отака щупакабра. Бачимо від хвостика до голови сорок сім сантиметрів. Ще жива, дригається. А тепер точно кінець. Все, пока-пока.